Телеканал «Віта» двадцять років в ефірі. Історія нашого каналу почала писатися з дев'яносто третього року. Ювілей ми відсвяткували у понеділок. У гості запросили людей, які долучилися до становлення «Віти», які в різні часи працювали на телеканалі. Нас поздоровляло керівництво міста й області, наші партнери та друзі. Усі прийшли з подарунками та квітами. Ми ж присутнім демонстрували фільм про, про діяльність та розвиток нашого телеканалу, знайомили з новими проектами та обіцяли втілювати їх з новими силами та запалом.
Сейчас я хотел бы сказать, какой вы увидите телеканал «Вита», живой телеканал, в самом живом городе Украины, признаюсь откровенно. Завтра. На сцену приглашаются все те, кто завтра будет делать абсолютно новое телевидение.
Я, Марина Микитенко, хочу представити вам свою нову програму, програму «Городничий». Це програма для вінничан, це програма про вінничан, це програма про роботу комунальних служб. Якщо наші люди не знають, як вирішувати свої питання, ми і комунальники допоможемо.
Не звертайте увагу лише на етикетку. Дивіться програму «Якість по-вінницьки» на телеканалі «Віта», і ви дізнаєтесь, що там всередині.
Привіт, вінничани-меломани! Я впевнений, що не одного разу я розпочну програму «Музичне шоу «Дев'ятий поверх» саме з цієї фрази.
двадцять років – це дата, яку ви зустрічаєте, я думаю, що з певними здобутками. Хочу щиро вас привітати, хочу побажати вам успіхів. І знаєте, чого я би хотів? Щоб ви відігравали справжню роль справжнього засобу масової інформації, який допомагає будувати громадянське суспільство.
По-прежнему Вита остается главной кнопкой на пульте моего телевизора. Ребят, чтобы вот этот фонтан идей, фонтан креатива, чтобы он никогда не иссякал.
Щиро від душі хотілося б привітати весь колектив, без виключення, той, хто працював, чи той, хто працює, чи той, хто буде працювати з цією визначною датою. Чому? Тому що кожна людина, яка прийшла через телеканал «Віта», чи яка працює і буде працювати, вона доклала максимально ту ізюмінку, яка сьогодні існує саме в цьому телеканалі.
Що характерне, як на мене, для Віти, це свіжість погляду, це завжди юність, це незамилене око, це око справжніх професіоналів, які не лякаються піти туди, куди, напевно, не кожна людина буде заглядати.
Бажаю телеканалу «Віта» лише сприятливого розташування небесних світил.
На закате и рассвете нашей Винницы мы дети, наших жизней сплетена судьба.
В чем-то каждый день взрослеем, но о прошлом не жалеем. Нас ведет к мечте одна звезда.
Витовцы, выходите сюда к нам.
Замыкая круг, ты назад посмотришь, друг, там увидишь в окнах свет, сияющий нам вслед. Пусть идут дожди, нас в прямых эфирах жди. Как бы ни был день жесток, мы подведем итог.